О, ми коника зустріли. Так, сьогодні холодно, але Матвій невгамонний, неугомонний, правильно сказати. Просто витягає мене <laughs> зробити ще під берегом. Ну і ми на півгодинки, на годину йдемо, більше ні. А повітря таке морозне, чути вже. От, все Матвійові перевертається, щось йому то не виходить. Ну, слава Богу, що ціле. О. Так що, так, просачкував він нині школу, запізнилися на автобус. І ну таке. Ну, але нічого, хоче працювати, найде. Ну, а я вже підтримаю його. От. Так що сьогодні ми і без підвечірка. <laughs> Я чую, що ми дуже сьогодні багато наробимо. Ну от, прийшли ми під берег. Ну, холодно, таке холодне повітря, кажуть, що вночі сніг падав. А там стоїть у нас коник. Гарно. Ой. Ой, Матвію, а де рукавиці твої? Ну і чому? Ну як без рукавиці? Господи Боже. Я не знаю. Це і спалити ми не можемо. Ті кубки, що ми тут, тому що мокре все. Не знаю. Але кажуть, ще передають теплі дні Матвію.
Завтра буде на 2 градуси тепліше.
Ну, на 2 градуси тепліше, але ніч буде морозна, холодна.
Ну що зробити? Нині було теж не тепло.
Ну, не тепло було. Ще й з дощами, з такими вітрами, господи. От.